За результатами відповідно прийнятої ухвали було утворено спеціальну номінаційну комісію, де входять представники всіх фракцій, міський голова, так само представники департаменту профільного. І під час останнього засідання сьогодні було прийнято рішення про затвердження критеріїв і про оголошення конкурсу безпосередньо серед потенційних учасників до наглядової ради водоканалу та Львівсвітло. Так само було затверджено терміни щодо подачі даних кандидатур. Відповідно, визначено від вчорашнього дня 30 днів для того, щоб подати кандидатури до членів наглядової ради. Так само було визначено окремі, власне, рекомендаційні, окрім критеріїв, так само рекомендаційні профілі, тобто, щоб це, якщо в прикладі водоканалу, це представники міжнародних водоканалів, тобто, зокрема, іноземних, представники профільних організацій, які працюють в сфері водопостачання, мова, знову ж таки, йде так само про спеціалістів з енергоефективності, про аудиторів, і те саме стосується по профілю, відповідно, що і до Львівсвітла. А головним акцентом це є фахівці, які допомагатимуть в стратегічному розвитку даних підприємств. Перших цих два підприємства є пілотними, де пілотується така модель створення наглядових рад, і наше завдання якомога швидше їх запустити з якісним добором членів наглядової ради і з максимальною публічністю.
Можете ще в кількох словах пояснити, чим корисні наглядові ради, тобто як вони можуть допомогти підприємству краще розвиватися?
Наглядові ради мають декілька функцій. Перша – це допомога з стратегічним розвитком підприємства, тобто це великі, великі проекти, які, наприклад, водоканал і Львівсвітло мають. Це стратегічні речі, які дають змогу піднімати підприємство на зовсім інший рівень. Зокрема, з точки зору послуг, які надають, і, зокрема, нових послуг, які, тому що їхнє завдання надавати послуги для мешканців і, відповідно, підвищувати якість. Друге – це питання максимальної прозорості. І третє – це питання максимальної ефективності.
Ви сказали, що ці два комунальні підприємства – це пілотні підприємства, тобто в майбутньому на інших комунальних підприємствах.
Звичайно, що так. Звичайно, що є бачення максимально масштабувати на інші підприємства, але для того, щоб відпрацювати модель, було обрано саме ці два підприємства міським головою та колегами-депутатами і одностайно підтримали саме запровадження такої моделі.